Вітаю, друзі. Нардеп Холодов склав повноваження народного депутата, але не дуже засмучений. Він живе на Кіпрі, не бачить ніяких проблем, війна його не чіпає, а про те, що він там живе, розповіли не його колеги і не хтось з партії «Слуга народу», а журналісти. Саме після того, як пройшов виток інформації журналістського розслідування, почали волати: Холодов на Кіпрі, а до того ніхто не бачив. Ніхто не знав. Ну так, вірю, вірю кожній людині, яка це скаже в парламенті. Чомусь всі знали з експертного середовища, а однопартійці та однофракційці Холодова не знали. Як таке може бути? Найцікавіше, що коли пишуть, що кум Медведчука а, на Кіпрі склав повноваження, то про склав повноваження погоджуються в «Слугі народу», а от кум Медведчука трохи забувають. Дивно, так? Але ж це не єдина людина, яка пов'язана з Медведчуком в «Слузі народу». Гаразд, про це трохи пізніше. Зараз про інше. Як тільки Холодов склав повноваження, а він це зробив так, просто наче викинув дві гривні на пожертву. Ні, не на пожертву, на щось інше. А в жертовність Холодова я не вірю, як і інше. А прагматичний лобіст, схемщик, людина, яка займалася сигарками, лобіювала велику кількість законопроєктів, пов'язаних з сигарками. Коли був конфлікт інтересів, ніхто це не бачив в «Слузі народу», хоча всі про це інше казали. Так от, Холодов складає повноваження. І далі починається шоу, яке в Радянському Союзі дуже полюбляли. Знаєте, в Радянському Союзі а, спочатку всі друг друга обіймали, а як тільки око партії дивилася погано і казала, якийсь ти не такий, не радянський, або щось тобі не те, може ти дисидент, всі відокремилися і казали ганьба його, і починали шельмувати. Тут почалось щось схоже. Першою відзначилась, як завжди, Мар'яна Безумна, е, Безугла. А вона написала: тому, як писала раніше, прошу, наполягаю перевірити усіх, всіх, без виключення, нардепів на предмет таких вояжів, порушень. Війна, колеги, некомфортна, а відповідальність колосальна. Ну, спочатку вона, правда, написала настоюю. Велике борчиння з руською язиком, вона чомусь вирішила настоювати. Мабуть, щось настояла, вжила і після того вирішила, що треба все ж таки наполягати, а не настоювати. Буває, все буває, зрозуміло. Але найцікавіше далі. Далі е, таких, як вона, було, ну, м'яко кажучи, багато. Леся Забуранна, ще одна депутат Верховної Ради, теж побачила, що Холодова нема в Верховній Раді. Боже, як таке могло бути, раніше не бачила. Півроку людина не з'явилася на засіданнях, а Леся Забуранна тільки зараз прозріла.
Війна не прощає мовчання. Всі, хто не бачить себе в Україні тут і зараз, мають скласти депутатський мандат. І партійна дисципліна відіграє тут не лише репутаційну роль, а й роль національної ідентичності. Закликаю всіх парламентські партії не мовчати, не покривати тих, хто прийняв рішення не на користь України, із прізвищем, із чіткою вимогою про складання депутатських повноважень. А відпочивати будемо потім, після перемоги. Ну, розумієте, це може було би сприймалось би, сприймалось як щирість, якщо б Леся Забуранна ще б сказала, і Даніло Гетманцев, який двадцять дев'ятого грудня двадцять другого року, зразу після того, як послухав президента в парламенті, не поїхав відпочивати за кордон, теж склав повноваження. Але Леся Забуранна мовчить. Чому? Ну, тому що про Холодова всі кажуть, а про, Але, а про Гетманцева ні, поки що не каже ніхто. Тому треба мовчати. От коли всі почнуть волати, і Леся підтримує, як борчиня за справедливість, за те, щоб все було, як каже президент. <clears throat> Ну, навіщо це ліцемірство, а? Пані Леся Забуранна, до речі, і пані Безугла, ви за свій бодішеймінг ще вибачитись не хочете перед виконуючим обов'язком музею пам'яті Голодомора? Ні? А Леся Забуранній комфортно сидіти поряд з Безуглою, яка займається бодішеймінгом? Цікаво. <coughs> Вибачте, але мене аж, я аж закашлявся. Так от, далі було найцікавіше. Холодова вирішили виключити ще й з партії. Але ж це ж комсомольці зі «Слуги народу». Тому виглядало це так. Відпочинок на Кіпрі. Холодова виключили з партії «Слуга народу». До речі, позаду Холодова сидить Богдан Анал Табу Яременко. З ним все гаразд, все влаштовує те, що людина замовляла повій, сидячи на засіданні Верховній Ради. Це нормально? В «Слузі народу» це звичайна ситуація. Хто ще що замовляв? Ну, ми знаємо, що замовляли а, дорогі люксові автівки, замовляли відпочинки за кордоном. Це нормально. А от повій хто ще замовляв, тому що до Богдана Яременка ніяких, ми бачимо, претензій немає. Сидить поряд, працює, мабуть, ще щось замовляє. Ну, не знаю, може вже і не табу для нього той анал. Так от, його виключили, але як? Написала пост про це голова партії Олена Шуляк. До Верховної Ради України надійшла заява від Андрія Холодова про складання повноважень народного депутата. Своєю чергою, як голова партії «Слуга народу» підписала розпорядження про виключення його з партії. Якщо хто хоче відпочити від роботи на державу, то держава від таких осіб теж відпочине, сказав президент Володимир Зеленський у своєму недавньому зверненні. Підтримую цю думку і від себе додам. Якщо такі люди знайдуть собі сміливість піти самі, держава від них відпочине також. До речі, а Гетманцев не хоче піти е, теж, ну, відпочивав же в кінці грудня, виїхав.
В кінці, не в початку, ну не початку, а всередині січня повернувся. Проїжджав через Угорщину. Так, до речі, а в Угорщині з ким зустрічався? Не зі своїм колишнім шефом Сівковичем? Ну так, цікаво, дуже цікаво, тому що не буду здивований. Але питання в іншому. Пані Шуляк така принципова, то може вона виключить і з партії пана Гетманцева? Чи ні? Це інше. До речі, також хочеться дізнатися, а от е, пані Шуляк сама вважає нормально, що вона проштовхувала лобістський закон п'ять шість п'ять п'ять, про, за який до президента звернувся парламент Європи. Ви розумієте це? Європейський парламент звертається до президента про те, що ну, не можна таке підписувати, і це взагалі треш, і треба це вітувати. Але це лобіює пані Олена Шуляк. Їй можна залишатися в партії? Ну, вона ж не виїжджала, мабуть, мабуть, поки не знаю, але ще ж не виїжджала. Пані Олена Шуляк, як воно бути лобісткою великих забудовників в інтересах декількох людей? Наприклад, пана Ісаєнка з О Пе Зе Же, який теж лобіював цей законопроект. Нормально? Все гаразд? Ну, то, то не холодно вже, так? Нормально, можна. Але дуже цікаво, що такі речі, як відверто лобістський законопроект, який, ну, не в інтересах України, а в інтересах маленької купки людей, сприймається теж «Слузі народу» як норма. До речі, до речі, знаєте, чому він ще не підписаний? Тому що це дійсно треш. І президент його тому і не підписує. Сподіваємось, і не підпише. Але найцікавіше далі. Пам'ятаєте цю фотку відому? Ну, от так було раніше в Радянському Союзі. А спочатку Сталін стояв з людьми, які навколо нього, потім вони всі ставали ворогами народу. І слуга народу Сталін, до речі, вислів «слуга народу» був, був придуманий саме за часів сталінізму. Не раніше, і це відома історія. Так от, Сталін залишився один, нікого більше немає. Ну, це як в той Dream Team, який прийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а зараз біля Зеленського жодної людини. Але питання в іншому. Питання в тому, як сміливо зараз всі заговорили про Холодова, про інших будуть говорити. Що там з Торохтієм, який відпочивав в Болгарії? З ним все гаразд? А що там з депутаткою, яка брала хабарі за те, щоб вносити в шлях людей за гроші, а потім кидала ці гроші за паркан? З нею все гаразд? Пані Безуглу це влаштовує, пані Забуранну це влаштовує. Е, до речі, а влаштовує анал Табу Яременко бути теж з нею? Ну, хоча для того може, ну, все, що завгодно. Але питання в іншому. <clears throat> Кажуть, що Вона буде битися. А за що буде битися? Щоб знову носити в шлях нових людей? Е, найцікавіше в цій історії, що депутати щиро обурюються тільки після того, як журналісти розповідають про це. Е, до речі, журналісти Бігус.Інфо вчора ввечері розповіли про те, як в Офісі президента роздають гроші своїм структурам на відбудову України, а деяким навіть з кримінальним душком. Ну так що? Теж будемо казати тільки тоді, коли це стане на всій Україні волати, що, що відбувається, чи зараз можна, зараз можна роздавати гроші. Хоча вважаю, що ні, ні, це, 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 мабуть, журналісти брешуть. Це наклеп на чесних та святих людей з верхов... Вибачте, з банку, які як безсеребренники та альтруїсти працюють тільки на Україну, а все, що журналісти розповідають, це ганьба і неправда. Чи правда? Ну да, кому війна, кому мать родна. Але взагалі найгірше в цьому, що депутати дуже легко складають свої повноваження. Арістов склав, Холодов склав, і інші складуть. Їм не важко. Знаєте чому? Тому що якщо раніше в Радянському Союзі а, був такий слоган про злочинців: вкрав, випив, у в'язницю, вкрав, випив, у в'язницю, то тут трохи інакше. Набідокурів, намутив, склав мандат на Кіпр, в Нью-Йорк, Відень, Лондон, куди ще? Бо їх же нікого не розшукують. Ви бачите це? Їм дають піти. Тихо, аби скласти мандати, щоб не було галасу. Щоб рейтинг президентської партії не бив по президенту. Це єдине, що хочуть. Це несправедливість. Це, це намагання замовчати тему. Це ганебна практика раді... часів Радянського Союзу. Ну да, «Слуга народу» теж з часів Радянського Союзу. Тож слуги відбудовують все старе. Але найгірше в цьому, що «Слуг народу» влаштовує, що поряд з ними сидять інші, ну такі ж не, най... не, най... як... не найкращі депутати. Що там з Кузьміних, якого взяли на корупції? Що з всіми іншими? Все гаразд? До речі, а про Трухіна всі мовчали. Чому? І мовчать зараз. І ніхто не хоче навіть визнати, що да, корупціонер. А про Ковальова, який перший зрадник України зі «Слуги народу» з Верховної Ради перейшов на бік а, ворога, теж мовчать. Стидливо, тихесенько, тому що соромляться. Але помилки, які вони накоїли, треба визнавати. А найкраще не бути ліцемірами. І коли хтось з депутатів робить ай-яй-яй-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой, а хто ж це зробив? Ой, а як так сталося? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не треба так робити. Ви всі друг про друга все знаєте.
Ви лицемірно брешете в обличчя виборцям. Ви знаєте, хто з вас корупціонер, хто брехун, хто фрік, хто працює на якого олігарха, і мовчите до того пори, поки журналісти не витащать все це на білий світ. Ви не слуги народу, ви прислуга своїх хозяїв. І найгірше в цій історії, найгірше, що ви опинилися у владі в страшні буремні часи під час війни. Так. Це ж треба було, щоб такі никчеми опинилися у владі саме зараз. Ні-ні, у Верховній Раді раніше були корупціонери, брехуни, фріки. Але війни не було раніше. А зараз все саме так. Тому, що я хочу сказати? От те, що Холодов склав мандат, це добре. Але непогано, щоб про все те, що розповідали журналісти, було ще й розслідування офіційних органів. А ще, щоб пояснили, як всі ті люди, які в дві тисячі дев'ятнадцятому році прийшли у Верховну Раду в, в партії «Слуга народу», виявилися тими, хто вони є. Це хто ж їх так відбирав? І, до речі, що там з помічником пана Сівковича Данілом Гетманцевим? Він виїжджав в кінці грудня з України. А злі язики з, Держпогран... з Держприкордонслужби про це говорять. Дуже хочеться дізнатися, чи все ж таки буде він складати мандат після цього, чи це інше. Ну, ми ж пам'ятаємо, як там у Орвелла. Всі тварини рівні, але деякі рівніше. Мабуть, ті, які частіше заходять на Банкову в офіс президента. Але так буде не завжди.